Доброго дня, малята! Сьогодні ми знов будемо говорити з вами про одяг. А чи знаєте ви, з чого роблять одяг? Як ви гадаєте? Ось послухайте цікаву історію. У шафі висіла футболка, сукня та светр. І кожен думав, кого ж Марійка одягне. Якщо спека, то мене, сказала футболка. А якщо холодно, то мене, сказав светр. Я вон який теплий. А якщо Марійка збиратиметься на свято, то точно мене дістане, мріяла сукня. Вона була шовкова, дуже красива і страшенно пишалася цим. А чому це ти такий теплий? Поцікавилась футболка у светра. Тому що я раніше по горах бігав. Ти? А вже ж. Я раніше баранцем був, кудлатим і пухнастим. Потім баранця обстригли і шерсть на фабрику відвезли. Розчесали, помили, скрутили в нитки, довгі вийшли нитки. Їх змотали у клубки, а потім в'язальні машини сплели з ниток мене. Тобто раніше я баранця грів, а тепер Марійку. Цікаво, сказала футболка, а я у полі зросла. Кинули насіння в землю, і виросла бавовна, рослина така. Зверху коробочка, а в коробочці вата. Вату зібрали, нитки з неї зробили, теж тонкі та довгі. Із них трикотажний верстак зіткав тканину. Потім її розкроїли і мене пошили. Хто? Швейна машинка. Усе це не цікаво, відповіла горда сукня. Ось мене метелики зробили. Метелики? Тут настала черга светру та футболці дивуватися. Метелики, так, підтвердила сукня. Шовковичний шовкопряд зветься.
Відклали метелики яйця. З них вийшла гусінь і почала листочки їсти, а потім перетворилася на лялечку, а лялечка чим обгорнута? Ниткою. Та не простою, а дуже-дуже гладенькою та міцною. Ці нитки змотують та роблять шовкову тканину. Із такої тканини мене і зробили. Аж ось Марійка відчинила шафу і дістала купальник, що лежав у дальньому кутку. Вона якраз збиралася йти до басейну. "Зачекайте, шановний, а ви з чого зроблений?" – запитали речі в купальника, коли він вже покидав шафу. "Я із синтетичної тканини", – зізнався купальник. "А її виробляють із нафти і газу". Оце так, подумали собі речі. Усі ми одежа, а робили нас усіх різними способами. Тож тепер і ви, малята, знаєте цей секрет. Одежу роблять із бавовни, шерсті, льону, шовкових і синтетичних ниток. Бавовну та льон вирощують на полях, а для виготовлення тканини з льону використовують волокна стебла. У бавовни волокна плоду, а шерсть беруть у баранця або вівці. Для виготовлення шовку потрібні нитки шовковічного шовкопряда. Синтетичні нитки отримують шляхом видавлювання матеріалу, отриманого з нафти й газу, через маленькі отвори. Ось такі секрети одягу ми дізналися з вами, діти. А вам сподобалась ця історія? А я вам дякую за увагу та до нових зустрічей, діти!